У міську раду по вогонь. Свічка з вифлеємським вогнем від сьогодні і аж до Різдва горітиме в колонному залі Київради. Священне полум'я прибуло до України ще на початку тижня і вже встигло розійтися по церквах чи не всіх конфесій. І з ним навіть приходили в гості на сніданок з 1+1. Але такого рівня державну установу святий вогонь освітить собою вперше. У столичній мерії обіцяють, запалити свою свічку від Вифлеємської зможе кожен охочий. У робочі години всіх пускатимуть вільно. Чиновники закликають громадян приходити по вогонь і нести його далі всім добрим людям.
Кабинет несем свой. Щоб була благодать Божа і мир.
Принесу його в свій дім, передам своїм друзям, мабуть.
Рознесу по лікарням, військовим шпиталям, щоб якусь підтримку і військові мали.
Оцей вогник я збираюся повезти до міста Слов'янськ Донецької області, оскільки люди чекають на вогник миру.